Колін Урхарт. Дороге моє дитя. Невелике пояснення. Ця книга написана від серця Небесного Батька до серця його дітей. Очевидно, що це не є писання, і за своїм задумом вона ніяк не може стояти в одному ряду за значимістю зі Словом Божим. Пророцтво – це один із дарів Святого Духа. Ця книга є своєрідним пророцтвом, і я вірю, що багато людей відчувають, як Бог говорить з ними і порушує питання, які є для багатьох серйозними та насущними. Для написання цієї книги Господь попросив мене усамітнитися на деякий час, щоб слухати те, що було в його серці. В результаті я змінився як особистість і в багатьох відношеннях. Я маю більш ясне розуміння того, хто є Богом, і про природу Його любові до кожного з Його дітей. Це відображено в тексті книги, і я вірю, що, читаючи її, ви отримаєте ясніше откровення про Божу любов до вас. Господь хотів відкрити мені своє серце, про себе, розкриваючи кілька аспектів своєї природи, не лише свою любов, благодать і милість, але також свій гнів, справедливість та суд. Через щільність мого розкладу я не розраховував писати цю книгу, але Господь попросив написати її саме в цей непридатний для мене час. І вплив того, що він сказав, зробив це завдання радістю, а не тягарем. Я вважаю це величезним привілеєм бути відкликаним Господом, щоб провести цей час з Ним і бути Його рупором у написанні цієї книги. Він дуже сильно підняв мене у вірі та любові тим, що сказав. Форма цієї книги проста. Бог каже до своєї дорогої дитини, ця дитина, віруючої у Господа Ісуса Христа, який перебуває в особистих стосунках з Ним, і отже з Отцем. Моя молитва про те, щоб ви чули Його голос на цих сторінках і зрештою особисто зустрілися з вашим Небесним Батьком. Ця книга ідеально підходить для використання її у ваших щоденних хвилинах перебування з Господом. Вона також може бути використана в молитовній групі. У будь-якому випадку ви знайдете для себе корисне, читаючи цей текст вголос. Стиль мови написання розмовний, він навмисно збережений таким. Я проводив час за слуханням його щодня протягом 25 років. Павло попереджає нас, що наше пророцтво є недосконалим, і я зробив усе, що міг, щоб людський елемент впливу залишався мінімальним.
Зрозуміло, неможливо виключити його повністю, бо у пророцтві Бог каже через недосконалий канал. Спроби вкласти мої власні ідеї в його вуста не досягли б нічого. Прийміть цю книгу як внесок у ваше духовне життя від брата-християнина, який намагався почути Отця чесно і передати те, що має на серці. Нехай ви будете вічно радіти в його любові. Нехай опуститься ваше коріння глибоко в ґрунт Божої дивної любові, і нехай ви будете здатні відчути і зрозуміти, що слід прийняти всім дітям Божим, як довга, як широка, як глибока і як висока його любов насправді, і випробувати його любов самим, хоча вона така велика, що ви ніколи не побачите її кінця, і не пізнаєте, і не досягнете її повноти до кінця. Дороге моє дитя, я створив небо та землю. Багато хто запитував, як з'явилося творіння. Я сказав слово. Для мене це просто. Це все, що мені потрібно було зробити. Все, що я роблю, дає життя. Чи можеш ти собі уявити чинну силу та енергію моїх слів? Однак я не людина, я дух. Люди думають про духовні сили, як про сили, що не мають індивідуальності, подібних до вітру. Я всемогутній, могутній дух, що має індивідуальність. Моя сила використовується лише у зв'язку з моїм характером. Я є любов і маю силу творити. Об'єднай ці дві сили, і ти можеш побачити, що я творю в любові. Зрозумій, що інших творчих сил немає. Я єдиний творець. Інакше можна сказати, що я єдиний Бог. Люди завжди намагалися уявити собі, який я, і вони мали всілякі невірні уявлення. Вони створили богів відповідно до власного розуміння. Ясно, що воно було хибно і показує, наскільки важливо знати мене, єдиного істинного Бога. Протягом століть я звертався до чоловіків і жінок, щоб показати їм, хто я насправді, і тому я звертаюсь зараз до тебе. Ця земля лише мізерна частина того, що я створив, але я люблю цю планету, включно з тобою, і все, що я створив для життя на ній. Спочатку на землі не було життя, тому я почав надавати їй форму та порядок. Якщо ти подивишся на творіння, ти побачиш, як все влаштовано і як ретельно я все планував і створював. Я не зупинятимусь на подробицях про рослини та тварин, тому що я хочу зосередитися на тобі. Так, я створив тебе.
Ти лише один з мільйонів, я знаю це. Але оскільки я все створив у коханні, в любові, я створив тебе в любові. Ти можеш не розуміти, що це означає, але тепер ти знатимеш. Слово, яке виходить із моїх вуст, має індивідуальність. Це слово може висловити все, що я представляю. Воно виражає мою любов, мою силу, мою волю, буквально все, що стосується мене. У мене немає нічого, що не може бути висловлено через моє слово. Чому тобі так важливо це зрозуміти? Тому що настав день, коли особистість мого слова набула людської форми. Це слово, моє слово, що творить, стало людиною і жило серед людей. Чи знаєш ти, що це означає? Це означає, що хоч я створив увесь Всесвіт, я прийняв рішення на короткий період стати людиною. Мене спонукали дуже серйозні причини зробити це, як ти в цьому після переконаєшся. Протягом цього часу я не переставав бути Богом. Ні, ніколи не могло бути такого часу, коли я не існував. Я залишався в повній індивідуальності мого духовного життя і сили, але слово, через яке я творив, стало людиною, тому кожен міг чути мій голос ясно. Так я хотів звернутися до кожного, показати чоловікам та жінкам, який я насправді. Я хотів, щоб вони зрозуміли, чому я створив їх, що вгодне мені в їхньому житті і що засмучує мене. Ті, хто догоджає мені, істинно щасливі, але ті, хто нехтує мною, ніколи не зможуть пережити справжнього задоволення в житті. Вони стають розчарованими та боязливими. На мій образ. Дороге моє дитя, я створив тебе за моїм образом. Але це не означає, що ти точно виглядаєш як я, а тільки те, що ти повинен відображати мій характер і мою особистість. Я хочу бачити в тобі відображення всього, що я є. Я бачу тебе справжнім шедевром моєї творчої здібності. Я створив гори, річки, моря, дерева, тварин, птахів та риб. Але я не створив нічого, що було б схоже на тебе. Розумієш, всі інші аспекти мого творіння можуть віддавати мені славу, будучи тим, що вони представляють із себе. Однак тобою я можу бути уславлений зовсім особливим чином. Тварини не можуть мати повних стосунків радості та любові, які ти можеш мати зі мною у всій моїй повноті.
Я створив тебе любов'ю для любові. Хіба це погано? Я чекаю, що ти пізнаєш моє кохання, будеш наповнений моєю любов'ю, будеш виражати мою любов, повертати мою любов, давати мою любов іншим і насолоджуватися моєю любов'ю сам. Усі мої наміри для тебе зосереджені навколо любові. Завжди зберігай це у своїй пам'яті. Пам'ятай про це. Коли я творив, на землі не було порядку. Я із задоволенням наводив лад із хаосу і дивився, як все те стає на свої місця згідно з тим, як я бачив. Коли ти дивишся на творіння навколо себе, ти можеш спостерігати, яким я був вправним. Я створив порядок у всьому, від сніжинки до аркуша, від кінцівок тварини до твого мозку, до серця та інших органів твого тіла. Жодна людина не змогла б зробити або вигадати такий план творіння, не кажучи вже про те, щоб здійснити його. Я сміюся з тих, хто каже, що це випадковість. Випадковості закінчуються хаосом, плутаниною та катастрофою. Ніяка випадковість не закінчується таким ретельно спланованим і продуманим порядком. Свідома сила творіння з мого боку була на початку всього. Отже, дитя моє, ти не випадковість. Ти частина мого генерального плану. Іноді ти думаєш, що якби не сексуальні стосунки між чоловіком та жінкою, тебе б не існувало. Але хто створив цих чоловіка та жінку? Хто дав їм здатність мати сексуальні стосунки? Хто спостерігав за твоїм народженням? Коли ти був маленькою дитиною, ти не міг думати, розуміти і вірити так, як можеш робити це зараз. Але я стежив за тобою і виконую мій план для твого життя. Я найвправніший і незвичайний винахідник, правда? Навіть коли здається, що всі справи йдуть погано, я здатний діяти і в цій ситуації. Я можу все навернути на благо для моїх намірів. Створений у любові. Дороге моє дитя, я твій всемогутній Бог і я твій батько. Я люблю тебе. Я знаю, що твоє розуміння таких слів, як батько та любов, пофарбоване твоїм досвідом, але серце моє не схоже на серце жодного із людських батьків. Моя любов перевершує будь-яку іншу. Ти не можеш судити про моє кохання за людськими стандартами, яким би добрим не був твій досвід любові.
Чи бачиш, дитя моє, до того, як був створений світ, я знав тебе. Я добре знаю, що тобі неможливо це зрозуміти повністю, але я не мешкаю всередині обмежень часу. Я вічний. Я здатний бачити початок і кінець всього у будь-який момент часу та простору. Отже, ще до того, як ти народився, я тебе знав. З моменту твого зачаття я спостерігав за тобою. Я бачив твої конфлікти, сум'яття, навіть травми. Я знаю твої страхи, твої гріхи, невідповідність моїм вимогам та невпевненість. Ти часто дивувався, чому я зробив тебе таким, якщо я справді люблю тебе. Але я не робив тебе таким. Я зробив тебе, щоб ти був схожим на мене. Я знав, що приведу тебе до того моменту, коли зможу говорити з тобою від серця до серця. Я хочу пояснити тобі мою любов таким чином, щоб ти зміг випробувати цю любов і звільнитися від усіх твердинь, які робили важким, навіть неможливим відображення моєї любові в твоєму житті. Коли ти втрачаєш з поля зору мою любов, виникають справжні проблеми. На жаль, деякі мої діти втрачають таки з виду центральність мого кохання і стають жорстокосердними. Я хочу, щоб ти насолоджувався своїми стосунками зі мною, дитино. Тоді ти завжди поважатимеш мене, як свого Творця, святого і всемогутнього. Оскільки я створив тебе в любові, я повинен був дати тобі вільну волю. Це означає, що ти здатний не тільки любити, а й ненавидіти, бути егоїстичним і гордим, якщо, звичайно, ти сам цього захочеш. Кожен був створений зі здатністю обирати, що робити і як поводитися. Ти не виняток. Оскільки ти маєш вільну волю, ти маєш здатність також відповідати на мою любов. Багато хто не хоче цього робити, але я не перестаю через це любити їх і дуже бажати, щоб вони звільнилися від усього, що відкидає мою любов. Я хотів би, щоб кожен знав і насолоджувався моєю любов'ю і висловлював її в своїх стосунках з усіма. Моє дитя, ось чого я хочу для тебе. До початку створення я вирішив мати людей таких, як ти, які будуть моїми дітьми і відповідатимуть на мою любов. З хаосу та плутанини їхніх життів я вирішив створити свій божественний порядок, щоб приготувати та спорядити їх для неба. Це не дрібне завдання. Спочатку всі бунтують, вони грішать і відрізані від моєї любові.
Я послав мого сина, щоб відновити їхні стосунки зі мною. Як тільки вони віддають своє життя Ісусу, мій божественний порядок для їхнього життя знову стверджується. Мій Святий Дух працює в житті кожного з моїх дітей, щоб привести божественний план у виконання. Отже, дитя моє, якщо щось відбувається у твоєму житті, ти будеш перетворений на мою подобу від одного ступеня слави до іншого. Одного дня ти побачиш мене віч на віч. Тоді ти будеш як я, і ти будеш вічно правити зі мною у славі. Я так чекаю на це. Я хочу, щоб ти жадав цього часу, дитино моя. Будь ласка, співпрацюй зі мною в усьому, що мені потрібно зробити, щоб підготувати тебе до цього. Ти розділиш мій смуток з тими, кого не цікавить причина, через яку я їх створив. Вони хочуть іти життям самі. На жаль, якщо вони вирішать обійтися без мене зараз, їм доведеться залишитися без мене назавжди. Якщо вони сподіваються на свої власні справи для спасіння, їх власним справам доведеться рятувати їх. Це неможливо. Чи не так? Ніхто не може пізнавати слави мого неба через свої власні справи.